На Прилуччині невідомий викрав автомобіль та зник на ньому з місця злочину. Вже за годину співробітники Прилуцького районного відділу поліції встановили місце знаходження автівки й особу викрадача. Зловмисника затримали.
В ніч на двадцяте грудня до поліції звернувся тридцятисемирічний мешканець Ічнянської громади із заявою про зникнення свого легкового автомобіля. На місце вчинення злочину прибули оперативники та слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції. Поліцейські провели огляд місця події, опитали мешканців сусідніх будинків, можливих свідків, зібрали низку речових доказів.
Завдяки налагодженій співпраці оперативників і жителів міста Ічні транспортний засіб розшукали. Злочинець покинув викрадене авто в сусідньому селі.
В ході реалізації отриманої інформації поліцейські встановили і особу зловмисника. Ним виявився тридцятирічний мешканець Ічнянської громади.
Автівку поліцейські вилучили, на крадія відкрили кримінальне провадження.
Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури відкрив кримінальне провадження за частиною один статті двісті вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Поліцейські затримали зловмисника в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Наразі вирішується питання щодо повідомлення чоловіку про підозру у злочині та обирається запобіжний захід. Триває досудове розслідування.